Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Перший українець в Америці, організатор першого страйку на території Вірджинії, перший американський стеклодув. Це все про сьогоднішнього пацієнта пана Івана Богдана або Лаврентія Богунова, перший українець в Америці. Звідки нам це відомо? Про це відомо з книжки «Правдиві мандри. Пригоди і спостереження капітана Джона Сміта в Європі, Азії, Африці та Америці», автор якої був відомий англійський мандрівник і письменник Johnson smith, один із засновників першого американського поселення англійців Джеймстауна і романтичний обранець 12-річної Покахонтас, дочки вождя індіанського союзу племен Алгонкінів. Сміт не простий дядько, коли йому було 16, він пішов блукати по світу в пошуках пригод і грошенят. Повоювавши за нідерландців проти іспанців, Джон згодом пішов в найманці до австрійців проти Осману Валахії і Трансильванії. Під час війни він потрапив до османського полону, де його перепродали як раба. Зрештою, англійцеві вдалося втекти на батьківщину, він повертався через українські землі, які на той час перебували в складі Речі Посполітої. В цей час в Коломиї жив Іван Богдан, також відомий як Лаврентій Богун. Він був вправним теслею і добре розбирався у виробництві скла і дьогтю. Доля звела його з англійським авантюристом-мандрівником. Зустрілися двоє людей, які шукали кращої долі. Ймовірно, саме Сміт розповів українському майстру про багату заморську землю, де можна досягти успіху. Завдяки записам Сміта відомо, що Іван був причетний до заснування у Джеймстауні першої американської гути, мануфактури з виробництва скла. Справи українця явно йшли вгору, він вирішив одружитися. Для цього Іван Богдан відправився назад в Україну, де й одружився з дівчиною на ім'я Ганна. Він з родиною повертається до Америки. Більше про нього майже немає інформації, окрім... В 1619 році українець став одним з організаторів першого в Америці страйку. Приїжджі робітники, що не були підданими англійського короля, вимагали від місцевої влади зрівняти їх права з англійцями. В кінці кінців палата пішла на уступки.